Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня та підказка від ангелів-охоронців на завтра, двадцяте травня двадцять третього року. Що хочуть сказати нам ангели-охоронці? Новий партнер. Ну що ж, кожна случайна зустріч не случайна. Вона підстроєна небесними силами, Богом, вищими силами для того, щоб принести в ваше життя якісь зміни. Звертайте увагу на людей, які завтра з'являться в вашому житті. Вони можуть стати вашим новим партнером не тільки в коханні, але й в бізнесі, і бути вашим наставником, і бути вашим другом, і так далі. Так що случайні встречі не случайні. Так, як завжди починаємо з овнів, двадцяте травня двадцять третього року. Овни, королева мечів. Е, завтра вам потрібно включити всю, всю, всю свою логіку, расчет і розсудочність. Відкидаємо емоції і приймаємо рішення тільки согласно своїм е, думкам, своїм ідеям і своїм інтересам, скажімо так. Королева мечів у нас жіночка, яка діє в своїх інтересах, іноді жорстко діє. Можливо, це і потрібно буде завтра. Рицарь Пентаклі для тільців. Тільці, у вас завтра день, який говорить стоп, остановись, нікуди не спіши, подумай, підведи баланс, наміть плани на майбутнє, а потім уже дій. Близнюки. Близнюки, ви завтра можете впертися в якусь нерозрішиму проблему або взвалити на себе неподйомний груз. Е, розділіть свої обов'язки або те, що ви собрались на собі нести, з іншими людьми, з рідними, з близькими, з колегами. Карта смерть випала для раків. Якась трансформація може произойти з вами, можливо, зміна планів на завтрашній день життя вам внесе. І ці зміни, ви знаєте, произойдуть незалежно від того, хочете ви їх чи ні. Туз жезлов для левів. Леви, якась нова можливість завтра з'явиться в вашому житті. Не прогавте цей шанс. Діви, карта ілюзій. Діви, ви знімайте розові очки, подивіться на життя на завтрашній день реально, тому що ви можете строїти плани, які ніколи не, не, не збудуться. Так, Терези. Карта щастя, радості і гармонії. Я бажаю вам, Терези, перебувати в такому настрої цілий день. Постарайтесь це і зробити. Імператриця для скорпіончиків. Скорпіончики — дуже гарний день, може бути насиченим якимись покупками великими, заключеннями сделок, прибавленням в сімействі, звісткою про вагітність, матеріальними благами. В общем, карта просто суперова, хай ця карта у вас відіграється. Стрільці. А стрільців навпаки, карта Луна. Стрільці, день буде непростим, депресивним, головні болі, в когось, можливо, похмілля. Люди будуть казатися не тими, ким вони є, а ситуація і обставини будуть казатися якимись непонятними і нерозрішимими.
Так, четвірочка жезлов випала для козерогів. Козероги, у вас завтра повинен бути нормальний стабільний день. Той результат, який ви собі намітили невеличкий, він у вас і буде. Так, водолійчики. Від вас потребується, можливо, допомога комусь, а можливо, вам прийдеться звернутися за допомогою до когось. Це карта робоча, більше направлена на робочі стосунки. Так, і рибки, король кубків. Рибки, вам би треба розслабитися. Вам би треба розслабитися. Комусь можна навіть винця випити, комусь просто відпочити, не торопити события, посидіти в розслабленому состоянні, прийти до тями. Бажаю всім тихої мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.